Ну що ж, друзі, усім привіт, усім доброго здоровечка. З вами біля мікрофона той самий Vnuk, україномовний ігровий канал. І сьогодні дуже незвичне відео, я таке, здається, ніколи і не записував. Що хочу вам сказати, не знаю навіть, як правильно це почати. Дане це відео буде закінчуватись моя кар'єра і моє, можна сказати, проходження, моє життя на сервері SecondLife RP в GTA 5. От, я дуже хочу всім подякувати, хто мене зустрів на цьому сервері, хто був зі мною всі ці дні, хто мені допомагав, особливо обласній поліції, яка поставила мене на ноги, який я саме перший на цьому сервері почав грати, це саме перша моя фракція, який я дійшов до полковника, можна сказати, друзі. От. Затримався я тут довго, я вам скажу. 138 днів. От. Дуже вдячний всім, особливо адміністрації сервера, за те, що розвиває цей проект, вбиває в нього, можна сказати, багато свого часу заради того, щоб людям було цікаво і було де проводити свій час. На жаль, я буду на даний момент прощатися з даним проектом. Я повернусь, обов'язково повернусь, тільки це буде трохи пізніше. Це буде з часом, я не можу сказати коли, але я повернуся ще на цей сервер, я буду забігати в гості сюди, буду допомагати, якщо тут комусь потрібна моя допомога на даний момент, я буду це робити, буду заходити. Зараз, можна сказати, я їду в аеропорт і відправляюсь в Америку на заробітки. Отак, їдемо в Америку на заробітки, шановне товариство. Покидаємо цю область, їдемо в новий штат і там будемо продовжувати наше проходження, наші відео, наші стріми. Уже не в області, а в одному зі штатів. От. Якраз це відео хотів донести до своїх підписників, що на даний момент на сервері SecondLife RP ви мене не зустрінете, мене тут не буде, скільки часу я не знаю, але я ще раз повторюсь, я дуже всім вдячний за те, що всі були зі мною, допомагали цим добрим і адекватним людям, які на самому початку мені допомагали, які дали мені машину, дали мені старт, квартиру, гроші, і я почав розвиватися на цьому сервері. Також дуже вдячний організації Alt Electronic. Я хоча там не дуже давно І так багато часу я провів, але все ж я спробував, старався щось грати, допомагати. Тому, друзі, дякую всім, хто був зі мною на цьому проєкті. Побачимося з вами на стрімах майбутніх. А ми вилітаємо, да, на гелікоптері, вилітаємо в Америку, в штат і будемо продовжувати спробувати жити там з чистого листа, так сказати, і з чистого життя. Тому побачимо, як далі воно буде. Всіх радий бачити. Слава Україні! До нових зустрічей!